Отже, дорогі браття і сестри в Христі, ми продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Маємо сьогодні 83-й псалом. І у цьому псалмі я хочу з вами роздумовувати на тему наших союзників і наших ворогів. Більше на тему саме внутрішніх наших ворогів і союзників, але якось це буде стосуватися і зовнішнього нашого життя. Дивіться, я не один раз зустрічав таку думку, що ми, як духовні істоти, ми є свого роду таким полем битви, полем боротьби. Можемо це назвати полем боротьби між добром і злом, або можемо назвати це полем боротьби між Богом і дияволом. Хоча тут Бог радше виглядає як переможець, а диявол як той, який втручається і нав'язує таку постійну боротьбу. І справді те, що в якийсь момент, в якийсь період часу, чи то протягом навіть хвилини, чи години, чи дня, чи якогось іншого періоду часу, те, що ми можемо робити і добро, і зло, це може нам бути десь свідченням того. Тобто ми одночасно можемо бути і добрі, але, на жаль, можемо бути і злі. Інколи навіть у одну ту саму хвилину. Апостол Павло до римлян у 7 главі, раджу цю главу прочитати собі, він так само висвітлює щодо цього такі думки. Я всю главу зачитувати не буду, але саме висновок цієї глави, якби цієї думки, я зачитаю. Це кінець 7 глави апостола Павла до римлян. Каже апостол Павло: «Отож, знаходжу такий закон, що коли я хочу робити добро, зло мені накидається. Мені бо милий за внутрішньою людиною закон Божий, але я бачу інший закон у моїх членах, який воює проти закону мого ума і підневолює мене законові гріха, що в моїх членах». Тобто апостол Павло тут описує якраз оцю боротьбу, так, між законом, який є йому від Бога, який йому є милий, і законом власних похотей, власної плоті, так, власного тіла. І він називає такий стан насправді нещастям. То каже: «Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла тієї смерти?» І потім дякує Богові через Ісуса Христа, Господа нашого, що Бог визволяє його якби від такого стану. Тобто ми бачимо, що тут апостол Павло, він чітко для себе розставляє такі пріоритети і орієнтири. Отут є союзник, а тут є ворог. І він вибирає собі якби один бік.
В нашому житті з вами, ну, часто, як я вже говорив, так само буває. Але дуже важливо є якраз визначитися, хто є в моєму житті ворог, а хто є союзник. Тому що коли ми знаємо, хто є ворог, хто є союзник, то ми знаємо, кого треба трошки остерігатися, а до кого треба більше горнутися, до кого треба більше старатися приходити. У даному випадку, якщо беремо духовно, то ясна річ, що Бог є той союзник, який, будучи з нами, він дарує нам постійну свободу вибору. Натомість диявол ніколи цієї свободи не дарує. Він тобі якби диктує свої умови і мусиш робити так, як він каже, без свободи. Тобто він хоче поневолити. Тому за нами якби є десь вибір, так? Хто для мене є союзник, а хто для мене є ворог. Якщо ми візьмемо сьогоднішній псалом, цей 83-й псалом, то ми в ньому так само чітко дуже бачимо, як тут псалмоспівець розуміє так само, хто є його союзник, а хто є його вороги. До прикладу, візьмемо якраз перший вірш цього псалма, і в ньому ми почуємо, що псалмоспівець взиває саме до союзника і каже: «Не мовчи, Боже, не німуй і не будь мовчазним, Боже, бо ось вороги твої заметушилися, і ненависники твої підняли голову вгору». І потім від 6-го вірша, напевно, аж до 12-14 вірша, псалмоспівець, він чітко показує, хто є ворогом. І він каже: «Едомові намети ізраїльтяни, Моав та Агаряни, Гевал, Амон і Амалек, і філістим'янська земля з мешканцями Тиру», і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми бачимо чітке розуміння, представлення, хто є ворогом. І потім уже в кінці, якби є це бажання, знову клич до Бога, до свого союзника, що Боже, зроби з ними те і те, з тими ворогами. І роздумуючи над цим псалмом, роздумуючи над цією чіткістю розуміння псалмоспівця, як він розкладає чітко, хто є його ворогом, так, хто є ворогом Божим, і усвідомлення чіткості, хто є його союзником, і роздумуючи над цими словами апостола Павла до римлян, які він так само говорить, я десь так само приходжу до цих роздумів, наскільки є важливо усвідомлювати собі, хто є нашим союзником, а хто є нашим ворогом. Тобто бачити вороги, бачити вороги в собі, які вони є, які нас нищать. Так? Тобто бачити ті певні свої гріхи і бачити союзника, який нам допоможе в цьому, так, вистояти. І, можливо, тут важливо більше звертати увагу не так на ворога, бо ворог є ворог, але більше звертати увагу саме на союзника. Тобто звертати увагу на того, хто може допомогти, а не до того, хто може знищити. Хоча, знову ж, і то так само потрібно.
Але тут, дивіться, може навіть виникнути таке питання: ну а чи можемо ми бути самі по собі? Чому ми мусимо бути з кимось? Або-або. Ну, то бо, напевно, ми так створені, що ми мусимо мати то певне джерело, скажімо так, існування, певне джерело життя, звідки будемо черпати. І тому людина зазвичай вона вибирає або одне, або вибирає друге. І тут мені пригадується той випадок із фільму «Вигнанець», де один працівник компанії потрапив на безлюдний острів, і декілька років він там пробував, і для того, щоб вижити, щоб не здуріти, так, щоб не втратити свою психіку, то він собі створив друга із волейбольного м'яча, намалював собі. Потім я пригадую той момент, коли там якась була ситуація, і він втратив той м'яч. Ну, це лише м'яч, так? Але наскільки він горював із-за того, що він втратив цей м'яч. Тобто, і це такий епізод, він мені десь показує, що ми не можемо бути самі. А в цій боротьбі, особливо в цій боротьбі проти диявола, проти гріха, ми не можемо бути самі. Тому нам важливо є шукати союзників. Хто це є для нас з вами? Думаю, що найкращим таким нашим союзником, так, у боротьбі проти демона, ну, це є сам Ісус Христос. Якщо ми візьмемо ті євангельські уривки, коли Ісус лише просто приходив у присутність демонів, то вони просто тремтіли і тікали. Тепер уявіть собі, для нашої країни, як би було потрібно когось, хто би просто зайшов в Україну, і коли вороги подивляться на того, хто зайшов в Україну, просто вони тремтіли і тікали. І насправді воно так і є. Тобто є той, хто може прийти і хто хоче прийти, що саме цікаво, але чи ми звертаємося знову ж до того нашого союзника? Як на тому десь геополітичному рівні, але знову ж так і на тому особистому рівні. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю собі, я бажаю вам, щоб постійно союзник наш, так це назву Ісус Христос, який має ту силу бороти диявола, наші гріхи, наші похоті, наші немочі, щоб Він був поруч нас, а точніше, щоб ми бачили Його поруч нас, і щоб ми прийняли Його, приходили до Нього, шукали Його і просили в Нього допомоги. Нехай Господь у цьому нам допомагає. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка!